Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. В студії працює Наталія Квасюк. двадцять п'ять років тому гостинно відчинила свої двері для усіх спраглих до знань Калуська середня школа номер десять. Сьогодні освітній заклад має назву Навчально-виховний комплекс, загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер десять ліцей. Його педагогічний склад визнають одним з найпрофесійніших серед шкіл міста. Свій срібний ювілей школа профільного навчання відзначила багатою і насиченою програмою минулої п'ятниці.
двадцять п'ять років тому до школи прийшли тисяча шістсот сімдесят чотири учні та дев'яносто дев'ять вчителів. Очолював колектив протягом двадцяти одного року Володимир Олійник. Через рік заклад «Єдиний в області» увійшов в науково-виробничий комплекс з Київським національним університетом технологій і дизайну та університетом «Львівська політехніка».
Я вдячний долі, що мені прийшлось очолювати колектив, для якого було нічого неможливо. Вони могли зробити все, що ми запланували. Правда, сприяв нам тому в досягненні високих результатів сприятливий мікроклімат. І я думаю, що надальше цей резерв буде ще більше використаний, і школа-ліцей, комплекс досягне більших ще результатів.
У школі існують математичний, біологічно-хімічний, філологічний та історико-філологічний профілі. Сьогодні тут навчається тисяча сто шістдесят вісім учнів та працюють сто двадцять педагогів. дев'яносто з них мають вищу категорію, сімнадцять нагороджені грамотами Міністерства освіти і науки України, сорок два грамотами Головного управління освіти і науки облдержадміністрації, тринадцять кращих педагогів занесені в книгу пошани освітян Калуша, троє вчителів відзначені преміями Костянтини Малицької. Учні школи є учасниками і переможцями міських, обласних та всеукраїнських олімпіад, інтелектуальних конкурсів, спортивних змагань та ка ве ка. Зараз у школі налічується сорок два класи, з них шість ліцейних.
За двадцять п'ять років школа стала однією з кращих в нашому місті і однією з кращих в області. Так, за такий короткий період були створені ліцейні класи. І як результат на базі школи створено навчально-виховний комплекс «Школа-ліцей».
І я сьогодні завдячую усім учням, педагогам, батькам за те, що вони за двадцять п'ять років створили такий храм науки, який сьогодні є.
При школі діє духовна світлиця, музей «Народні скарби», ансамбль «Джерельце» та різноманітні гуртки. Крім Київського та Львівського вузів, налагоджена співпраця з Польським університетом технологій та менеджменту в Жешові. Школярі та ліцеїсти об'єднані у наукове товариство, творчі об'єднання, літературну студію, клуби «Феміда», «Гаряча лінія», диско, фото та прес-клуби. До ювілею були підготовані буклет, презентація закладу та літопис школи. На перерві діти співали в караоке, організували барвистий флеш-моб. Були виставлені фото випускників та творчість учнів та педагогів. У розважальній програмі були задіяні студенти коледжу культури і мистецтв і Центру художньої творчості дітей, юнацтва та молоді. Відбулося посвята у першокласники, ліцеїсти та осінній бал «Міс Чарівність». Урочиста програма розпочалася молебнем біля шкільної каплиці. Крім місцевих гостей, приїхали привітати ювілярів директори ліцеїв та гімназій з різних куточків нашої області, представники вищих навчальних закладів. Педагогічний колектив був нагороджений почесними грамотами міського голови, срібними значками та іменними годинниками. тридцять два педагоги були відзначені грамотами управління освіти. Слід відзначити вчителя хімії Орисю Грубу. Саме її семеро випускників стали кандидатами хімічних наук. Школа гордиться ще п'ятьма кандидатами наук з інших спеціалізацій. Протягом останніх чотирьох років заклад очолює кандидат педагогічних наук Тетяна Федорів.
Школа – це історія творення особистості, майстерня вчителя-творця, який, мов скульптор, разом з батьками ліпить з дитини людину, наповнює її знаннями, вміннями, навичками, вчить сприймати цей світ. Це найбільший дар. І саме такий дар притаманний педагогам нашого закладу.
Приємним сюрпризом став подарунок заступника генерального директора товариства «Карпатнафтохім» Юрія Безуглого – меблі для лекційної аудиторії. Звучало багато приємних слів, спогадів, які збиралися немало і небагато, чверть століття. Багато святкових митей зігрівало хорошим настроєм. Отже, у цієї школи чимало досягнень та приводів для гордості. І для найкращих вчителів найприємнішою вдячністю є, звичайно, їхні учні, які, досягнувши висот у житті, завжди тримають у серці теплі спогади про рідну школу, яка дала їм путівку у життя.
Міжнародному дню студента присвятили шоу-програму під назвою «Якщо ти леді» студенти і викладачі Калуського коледжу культури та мистецтв. Святковий захід відбувся п'ятнадцятого листопада в Палаці культури «Мінерал».
Міжнародний день студента в Калуському державному коледжі культури та мистецтв традиційно відзначають проведенням музично-розважальних дійств.
Цього разу викладачі циклової комісії організації та методики культурно-дозвіллєвої діяльності, голова комісії Любомира Іванків та студенти четвертого курсу спеціальності «Народна художня творчість» підготували шоу-програму під назвою «Якщо ти – леді дві тисячі дванадцять». Ведучі заходу Том Хіггінс, Ігор Бойко та містер Пікерінг Назарій Скомачук вирішували вічну проблему – пошуки леді у сучасному суспільстві. Учасниці програми представляли усі спеціальності та спеціалізації коледжу. В ході конкурсу дівчатам довелося пройти нелегкі випробування, а саме мультимедійний конкурс «Візитна картка», у якому за три хвилини потрібно було розповісти про свою вдачу та захоплення. Конкурс «Богиня шопінгу», у якому було потрібно вибрати одяг, що відповідає стилю, вказаному у завданні, одягнути його і продемонструвати на подіумі. Ранкове меню «Сніданок для джентльмена», де учасниці із запропонованого набору продуктів готували сніданок для містера Пікерінга. Показати свої таланти, виконати невеликий творчий номер конкурсантки повинні були в окремому творчому номері. Граційність ходи учасниць, їхня легкість і витонченість, уміння носити вечірню сукню оцінювалися у справжньому світському балі, конкурсі «Дефіле». З новинками моди присутніх на дійстві глядачів ознайомили ведучі Леся Чвіль і Михайло Пастушак. Свято прикрасили чудові мистецькі номери у виконанні народного хореографічного колективу «Мережево», керівник Ольга Квецько, народного вокального ансамблю «Намисто» під орудою Вікторії Дурбак, солістів Діани Бігун, Мар'яни Баскевич, Ігоря Бойка. Таланти конкурсанток оцінювало високоповажне журі у складі директора коледжу, заслуженого працівника культури України Петра Піруса, заступника директора з навчальної роботи Василя Черпака, заступника директора з виховної роботи Марини Пірус, депутатів міської ради Олега Нижника та Алли Терещенко.
Студенти Калуського коледжу культури і мистецтв – це найздібніші, найталановитіші, найвпертіші, найкрасивіші студенти у нашій області. Успіхів вам в навчанні, творення, творчості, наснаги і всього, що можна побажати таким молодим, красивим людям.
Я би вас всіх взяла на роботу в Палац культури «Мінерал» без винятку. Тільки штати не дозволяють. Я страшенно тішуся від тих хвилин, від тих годин, які ви проводите у репетиції в Палаці культури «Мінерал», хоча я вас сварю за дисципліну, за порядок, але я тільки тоді, коли ви тут, відчуваю, що цей палац живе. І частіше б на цій сцені відбувалися ці репетиції, а ще частіше б на цій сцені відбувалися такі дійства чудові. Тому я страшенно, страшенно хочу вас всіх привітати з Днем студента. Подовше залишайтеся студентами, подовше залишайтеся молодими.
І якщо вже будете такі, як я, то побільше б вам таких чудових студентів, як ви.
Хочу сказати, що студент – це є стан душі. І оцей стан душі, запам'ятайте його і пронесіть це все життя. І сьогодні, хто би не переміг, це є конкурс. І бажаю вам всім перемагати в житті, бажаю вам всім міцного-міцного здоров'я. І, як сказав директор, не куріть. Це є основне. І будьте здорові, успіхів вам і всього найкращого.
У підсумку майже тригодинної, захоплюючої, веселої, емоційної шоу-програми конкурсантки отримали такі титули: Міс Кокетка Анна Некрасова, Міс Оригінальність Світлана Попадюк, Міс Чарівність Іванна Петриній, Міс Елегантність Наталія Боднарук. Леді дві тисячі дванадцять, вона ж Міс глядацьких симпатій, стала Ірина Сас.
Нещодавно в Палаці культури «Мінерал» відбулася зустріч івано-франківського поета, прозаїка, журналіста, члена Національної спілки письменників України Ярослава Ткачівського з бібліотечними працівниками міста та студентами університету третього віку.
Ярослав Ткачівський – івано-франківський поет, прозаїк, журналіст, член Національної спілки письменників України. У його творчому доробку тридцять книг. Він лауреат багатьох літературних премій. Тема творів Ткачівського різножанрова. Він і поет-пісняр, і сатирик, і гуморист, автор громадської лірики, а також багатьох поетичних та прозових творів на релігійну тематику. Ліричні вірші письменника покладені на музику багатьма відомими композиторами і музикантами. Його пісні та романси виконують народні та заслужені артисти України. Зустріч, яка відбулася у Палаці культури «Мінерал», була організована бібліотечними працівниками Калуша для студентів університету третього віку, який діє при територіальному центрі обслуговування непрацездатних осіб. Варто зазначити, що творча зустріч виявилась надзвичайно цікавою, адже сам поет Ярослав Ткачівський є досить неординарною особистістю. Представляючи себе у віршованій формі, він зазначив, що народився на Медовий Спас.
Народився я на Медового Спаса. Медовий Спас, медовий Спас, він моїй долі дав початок. Спочатку був іконостас, батьки, Україна, і Тарас, і святість в погляді дівчат. Медовий Спас, медовий Спас, оберігав мене у герці. Це з неба мій дороговказ, йти з вірою, не на показ, зі світлом Господа у серці.
Розповідав Ткачівський з приємністю і про своїх батьків. Прийшли цього дня в Палац культури «Мінерал» і колеги по перу, педагог і поетеса Оксана Тибишевська та калуські поети. Творчу зустріч поєднали із піснями, які виконали вихованці вокального гуртка Палацу культури «Мінерал». На завершення Ярослав Ткачівський щиро подякував за ще одну нагоду зустрітися з людьми, які цінують його талант, за те, що він у формі діалогу зумів поспілкуватися із присутніми та зачитати свої найновіші твори.
вісімнадцятого листопада в Палаці культури «Юність» відбулася концертна програма калуського композитора Сергія Андрущака «Мелодії Калуша. Пісні Калущини», присвячена двадцятиріччю творчої діяльності мистецької агенції АС.
Вже двадцять років в нашому місті діє мистецька агенція «АС». Її засновниками в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році було подружжя Андрущаків Сергій та Тетяна. За час творчої діяльності агенції відбулось багато змін. Чимало дітей тут розкрило свій талант. І зараз мистецька агенція «АС» має свої здобутки, а головне – прихильників, які в неділю завітали до Палацу культури «Юність» на концертну програму. Розпочався концерт хореографічною композицією, яку виконав танцювальний колектив «Фламінго». Так на сцену піднялись композитор Сергій Андрущак та співачка Еліза. Вони розповіли про творчі надбання агенції та згадали її вихованців, які є переможцями та лауреатами всеукраїнських конкурсів та фестивалів. Опісля розпочався концерт за участю вихованців мистецької агенції «АС», вокальних гуртків Палацу культури «Мінерал» та гостей концертної програми. Виступили в цей день Софійка Романів, Вікторія Пуляк, Ярина Боринець, Ірина Шевчук, дитячі вокальні ансамблі «Дивограй» і «Перлинка», Наталія Чолій та багато-багато інших співаків. З нагоди двадцятилітнього ювілею творчої діяльності Сергія Андрущака прийшло привітати чимало друзів та поетів, на слова яких пише музику калуський композитор. Линули в цей день слова подяки на адресу ювіляра і батьків дітей, яких відвідують мистецьку агенцію. Свято завершилось, але воно ще довго залишиться в серці тих, хто чекав на нього, та тих, хто любить українську пісню, милозвучну, щиру та найкращу.
У мирській марноті суєти забувають про небо країни. Ой, куди ж це?
З чотирнадцятого по шістнадцяте листопада тривав перший дитячий волейбольний турнір на призи генерального директора товариства «Карпатнафтохім». У змаганнях взяли участь тринадцять команд з навчальних закладів Калуша та району, юні спортсмени тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження і молодші.
Перший дитячий волейбольний турнір на призи генерального директора товариства «Карпатнафтохім» стартував чотирнадцятого листопада на базі фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік». У змаганнях взяли участь тринадцять команд, в тому числі три з району, а саме із Добрівлян, Новиці та Войнилова. Юних спортсменів під час церемонії відкриття привітали заступник генерального директора «Карпатнафтохіму» Юрій Безуглий, голова об'єднаного профкому підприємства Олег Кошлик, голова фізкультурно-спортивного клубу «Нафтохімік» Василь Худин.
В нас фізкультурно-спортивний клуб наш вже став іменитим, бо неодноразово займав призові місця на всеукраїнських спартакіадах, приймав участь у міжнародних конкурсах і турнірах. Ви знаєте, що завдяки нашому клубу почався розвиток Калуші і як футболу, так і жіночого футболу. Сьогодні започатковується хокей в Калуші. І сьогодні, саме в цьому залі, ми розпочинаємо відродження ще одного виду спорту в місті Калуші – це волейболу. І саме ви є учасниками початку зародження великого волейболу міста Калуша. Я хотів би від імені профспілкової організації, від імені дирекції, адміністрації Карпатнафтохіму, Лукору привітати всіх вас, учасників нашого турніру. А цей турнір, надіємося, що стане традиційним. Побажати вам здоров'я, щастя, успіхів у навчанні і нехай перемагає сильніший.
Турнір тривав з чотирнадцятого по шістнадцяте листопада. Волейбольні баталії розгорілися на спортивних майданчиках Еф Ес Ка «Нафтохімік» та Калуського політехнічного коледжу. У вирішальних поєдинках шістнадцятого листопада зійшлися переможці груп, які визначилися напередодні у ході відбіркових матчів. Отож, в результаті гострої боротьби четверте місце посіла команда загальноосвітньої школи номер чотири. Бронза дісталася команді В П У номер сім. Срібні нагороди вибороли учні Войнилівської загальноосвітньої школи. А переможцем турніру і володарем кубка стала команда політехнічного коледжу. Команди переможці і призери, а також всі учасники отримали нагороди та призи від генерального директора товариства «Карпатнафтохім».
Це була вся інформація, яку підготували мої колеги-журналісти. А я прощаюся з вами і хочу побажати вам вдалого робочого тижня та хорошого настрою.